Всім привіт! З вами, як завжди, BeyShow, і сьогодні представляю вам черговий огляд в моєму виконанні. Цього разу ми поговоримо про аніме, яке незрозуміло чому мало хто знає, а саме Звірячий інцидент або Інцидент КЕМОНО, обидві назви правильні. Ну а перед тим, як ми почнемо, хочу попросити вас підписатись на канал, поставити лайк цьому відео, а також написати будь-який розгорнутий коментар задля просування цього ролику. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Все буде Україна! Звірячий інцидент – це японський анімаційний проект, що з'явився на екранах у дві тисячі двадцять першому році. На даному етапі є лише один сезон, що складається з дванадцяти серій. Про будь-яке продовження поки що, на жаль, невідомо. Якщо говорити стисло про сюжет, детектив на ім'я Інугамі, що спеціалізується на чудовиськах та надприродньому, прибуває до гірського селища, щоб розслідувати таємницю вбивств місцевих тварин, що відбуваються кожного дня. Там він знайомиться з таємничим місцевим хлопцем на ім'я Кабане, що безперервно працює в полі, а не ходить до школи і не займається звичними справами для дітей його віку. Інугамі одразу цікавиться історією цього незнайомця, особливо його таємничим амулетом на шиї. І не дарма, адже, як виявилося, цим чудовиськом, що вбиває тварин, виявився саме Кабане, а його амулет, що дістався тому від батьків, стримує його сили. В свою чергу, опікуни Кабани з самого початку знали про це, тому й бажали, щоб Інугамі вбив хлопця, ну типу, щоб одним махом позбутися всіх проблем. Хоча мене цікавить, хто б тоді з них пахав за всіх на полі, але неважливо. Інугамі імітує смерть Кабане, до того ж робить це досить реалістично, адже по факту він справді вбив хлопця, але головна здібність Кабане – безсмертя. Тобто стріляй в нього скільки хочеш, це не матиме результату, тому Інугамі забирає Кабане з собою, щоб той вступив до його детективного агентства. Питання до знатоків аніме. Вам подібний, так би мовити, пролог історії не здається знайомим? Вірно, цей анімаційний проект починається майже так само, як Бродячі пси, але з невеликими відмінностями. Попри це, атмосфера цих двох аніме також має схожість. Якщо говорити далі про сюжет, Кабане хоче знайти своїх батьків, що подарували йому цей незвичний амулет. Паралельно з цим він виконує місії, які йому та ще двом співробітникам цього агентства, про яке ми поговоримо далі, доручає Інугамі. Варто зазначити, що коли я лише починав дивитися це аніме, мені здалося, дивлячись на його мальовку, що це типовий проект тринадцять плюс, але ні. У ньому є досить багато жорстоких моментів, зокрема пов'язані з Кабане, наприклад, йому відтяли голову, чи його шкіра повністю згоріла в полум'ї, і подібних прикладів безліч, я навіть не знаю, чи показувати вам це, адже YouTube може заблокувати це відео. Ну або просто дати позначку вісімнадцять плюс.
Давайте поговоримо про решту персонажів звірячого інциденту. Власник детективного агентства Інугамі, його здібність створення об'єктів в руці, переважно він це робить з пістолетом. Також він здатен викликати затвердіння шкіри, ілюзію об'єктів і перетворюватись на єнота. Останнє звучить звичайно дивно, але все ж його ім'я говорить само про себе. Що стосується його характеру, це типово відповідальний і іноді суворий наставник для Кабани та решти співробітників. Але з іншої сторони, він робить все, щоб допомогти своїм підданим, як психологічно, так і, наприклад, із деякими завданнями. Наступний, кого варто зазначити, Сікі Тадемару, який на рік старший за Кабане та також входить до детективного агентства. В нього схожа ситуація з Кабане, тобто він знав своїх батьків, але думав, що вони його покинули. Спочатку він погано відносився до протагоніста, але потім вони потоваришували. Його здібності – створення павутини, адже його матір була павучихою, а також він здатен ставати невидимим на якийсь певний термін. Його сюжетна лінія також пов'язана з пошуком рідних. Наступний учасник агентства Акіра, і ні, це не дівчина, хоч мені також спочатку це здалося. І справа навіть не в зовнішності, а в його поведінці. Наприклад, я ніколи не бачив, щоб чоловіки так загорталися в рушник. Він всього боїться, не дає велику користь агентству, якщо справа йде до боїв, але поступово Акіра поборює себе і під кінець сезону він вже не виглядає слабаком, що не може себе захистити. Його здібність керувати льодом, адже він та його брат походять зі сніжного селища, де народжуються чоловіки один раз на декілька десятків років. Вони перший виняток, але через те, що вони не хотіли мати таку собі долю та бути під повним контролем, брати змогли втекти, при цьому розділившись, і вся сюжетна лінія Акіри пов'язана з пошуком його брата. Спойлер, він його знайде, але з тим відбувається якась наркоманія. Останній співробітник агентства Міхай, він вампір і цим все сказано. Проте Міхай виконує завдання програміста і хакера два в одному. До речі, це мій улюблений персонаж цього аніме. Як на мене, він найбільш харизматичний, хоч переважно думає про себе. Що стосується протагоніста, Кабане майже не має емоцій, а оскільки він виріс у селищі без сучасних умов, Кабане не знає більшість елементарних речей. Він лише виконує свою роботу повністю безжально. Якщо треба когось вбити, він вбиває. Якщо треба при цьому зазнати велику шкоду своєму організму, він це робить, адже знає, що являється безсмертним. Досить ворожою організацією для детективного агентства є департамент столичної поліції, який очолює Інарі. По словах моєї сестри, що читала мангу, ця жінка дуже неадекватна, але в аніме на даному етапі вона лише полює за амулетом Кабане та навіть відтяла йому голову, про що я говорив раніше.
До її підданих належить Кон та Хомурамару Новакі. Перша помішана на похвалі від її наставниці, та й в цілому від інших людей також. Вона здатна приймати вигляд інших людей та перетворюватись на лисицю. Кон спочатку намагалася вбити Кабане, щоб виконати завдання Інарі, але згодом потоваришувала з ним. Напевно, краще навіть сказати, що в них виникло щось більше, ніж дружба, але оскільки вони обидва беземоційні, їх діалоги окремий вид мистецтва. Що стосується другого підданого Інарі, він навпаки ненавидить свою наставницю, але виконує її завдання. Я б навіть сказав, що він просто грає в свою гру. Щодо його здібностей, він насамперед володіє полум'ям, а також перетворюється на лиса. Як висновок маю зазначити, що це одне з найкращих аніме, яке я дивився за цей рік. Якщо вам сподобалися Бродячі пси, скоріше за все і це зайде. Я буду з нетерпінням чекати новий сезон. Що стосується оцінки, поставлю вісім цілих п'ять десятих з десяти.